Живемо ми в режимі такої собі великої медичної сім'ї. Медична сім'я має свої окремі завдання. На початку своєї командирської роботи я переважно думав, що це є виключно евакуація і нічого крім евакуації. Зараз, на даний момент, у нас є відділення управління, у нас є відділення госпітальне, у нас є відділення евакуаційне, у нас є відділення операційно-перев'язочне, відділення приймально-сортувальне, відділення медичного постачання і відділення господарське.
До нас з поля бою бійці потрапляють на броньованому транспорті медичному. Далі вже ми надаємо в складі евакуаційного відділення медичної роти спеціалізовану допомогу в санітарному автотранспорті. У нас він обладнаний по С-класу, тобто це реанімаційний транспортний засіб. Далі від нас іде евакуація до хірургічної групи або передового хірургічного відділення в тій зоні базування, де ми знаходимося, куди ми передаємо вже наших поранених бійців.
Бажаю здоров'я і доброго дня. Переважна кількість наших пацієнтів – це військовослужбовці, які отримали легкі акубаротравми, також травми капсульно-зв'язкового апарату, коліна, гомілковостопних суглобів, ну і деякі супутні легкі захворювання.
Лікар – це така специфічна професія, чи лікар, чи загалом медик, професія, яка постійно повинна вчитися. Лікар, він мусить працювати не лише от просто мати свій шматок роботи, він постійно мусить його обговорювати, його вдосконалювати. Наш санінструктор Артем, знаходячи в бригаді е, різні засоби, такі, наприклад, як проектор, він домовляється, купує за свої гроші манекени, і він е, їде безпосередньо від підрозділу до підрозділу, збирає бойових медиків і, відповідно, їх проганяє повністю по курсу е, тактичної медицини різних рівнів складності.
Того складу, який є в наявності, це медичні працівники і допоміжні, вистачає для якісного виконання завдань. Зараз у нас двоє лікарів, які мають медичну лікарську освіту. Це я і фельдшер нас, от, плюс водій, колега моя, вона є на посаді медсестри, хоча за освітою вона лікар.
Наше евакуаційне відділення медичної роти повністю забезпечено необхідними медикаментами, в тому числі кров'ю і її компонентами, Відповідним обладнанням моніторингу, підтриманням життєво необхідних функцій організму, санітарним авто також забезпечені.
Впродовж часу війни домовлятися із сусідніми підрозділами. Ми не розрізняємо, кого ми веземо. Не тільки ми хапаємо пацієнта своєї бригади, ми веземо того, хто потребує допомоги. Відповідно, ми знаємо, що сусідній підрозділ зробить рівно те саме. Коли туди потрапить боєць з нашої бригади, його теж доставлять, завезуть і повідомлять про це нас.
Якнайшвидшої і радикальної перемоги нам з якнайменшими втратами.
До всіх бойових медиків, бережіть себе, друзі. Бо ваше здоров'я, ваша цілісність – це є забезпечення життя і здоров'я тих, хто зараз в окопах, тих, хто виконують безпосередньо найважчу частину завдання.
Найкращими дні, коли евакуаційне відділення не має роботи або має її незначну кількість.
Своїм друзям з медичної роти хочу побажати, щоб ми трималися отим кулаком, яким ми є і зараз, що є на кого покластися, я його витягну, він витягне мене. А так і прийдемо разом до перемоги, інакше не можна.